Всі кавалерці по привіту.
Дай божечки, брателищі.
Дай Боже, молодіж.
Я того зараз снідаю і будемо їхати. Ну вам не даю, бо вже жерли сьогодні два рази, певно.
Чуєш, воно по обіді воно снідає.
А ти вже два рази їдеш, то тобі навіть не пропоную.
Ну а як то прийшли, що ми тако маємо сидіти, ті хоч якусь кавалок хліба дай будемо гризли пісного за компанію.
Хоч каву зроби, пацан.
Сіло жре, пси їдять, а ми як ті бомжі сидимо.
Ти мене бомжом.
То би подзвонив, коли пожер, приїдьте, хлопці, заберіть. А воно подзвонило.
Зараз ми їдемо на одну справу. Маємо одну справу з одними серйозними людьми з Києва.
Так.
А та, маємо діла.
Так що треба скоренько їсти і їхати. Ні?
Ну а як? Ти кажеш, серйозні люди чекати не будуть.
По-любому.
Ну, потім ще треба буде заїхати на табачку, забрати папіроси для наших пацанів напередок.
Все без базар.
Короче, купа всього маємо сьогодні зробити.
Суєта, як завжди.
Ну йо, дивіться, маєте каву. Файна кава?
Та я ще не пив, ти вже включаєш файна кава, ну йо.
Файно.
Три пляцки жере. Дав пляцки, дав каву.
Ну.
Ну вже, ну воно ще не стіло ще відкрито, воно вже в руки пхає, якби вдома не їв, та не.
Ви взагалі-то хотіли хліба сухого, але я вже дав вам пляцка.
Я? Я не хотів хліба сухого. Ну що, їбану?
Я сі Назарчику наїв, я лукавив, я себе зараз пішов.
Та певно три рази вже десь ненька їв.
Та на та три, ні, ну раз зрані я такий перекус легонький, і от якщо їв макарони з тим, з тушонком. Та чекай, та діду бідує теж.
Тримає ще більше, ніж бульба, ні?
Макарони?
Ну.
Ну а як? Я не знаю, макарони там більше тушонки, чи макаронів.
Ну. Ще й тривога се почала.
О, ще то тривогу. Що, ми до міста бо на день не їдемо, ми того трохи, то можна, то можна їздити.
Ну так. Близько, близько.
Але люди, ви як десь цього, то ви нас не слухайте, що ми їздимо, ви тікайте в укриття.
Так, пацани, приїхали вже на містечко, чекаємо пацанів наших, да?
Ну і що, діда, де ті центрові? Чого ми маємо їх чекати, брателло?
Що то ми маємо чекати? Вони доїжджають, по-перше, я тобі говорю конкретно на котру годину, чи що? Що ти тут зараз умови свої ставиш?
Уважаємі люди не мають нікого чекати.
Уважаємо, я сказав таку ту годину, і така то година буде, ти то не маєш.
Вони курсують зразу ж,
Так.
А, ну.
якщо.
Ти хто такий, що тут в курс ставиться маєш?
І в каналу ще сьогодні без плаща.
Ну ти дивишся, зараз тим плащі не плаваєш. Зараз люди приїдуть, то бігом поламають. А ти будеш багато, ну, як буде газона включив, вони його тобі заглушать.
Ну, зараз щось придумаю. <laughs> Ти грав яйця чухає. Що, все, задумався?
То не ті люди, з якими треба.
Ти що за люди, брат?
То не ті люди, з якими ти можеш шишки-мішки грати.
А ти що, де твій плащ? Ну де твій плащ?
Плащ? Ну нема плаща.
Іди вдягай плащ, зараз повічок ти його будеш різко скидав, то як пацани приїдуть.
Чи ж? Та має. А чо пацани?
Що? Що, пацани? А чого ти тут зразу стартуєш людей, яких ти не знаєш?
Та чекаємо, я не люблю чекати.
Не чекай, та ти додому так ти тримаєшся, що, йди тут зроби кави, чекай в хаті. Ти вже стільки, що я тебе взяв на таку зділку.
Файна така погодка, ні?
Файно зараз, десь сонечко, люблю осінь, то файно.
Золоту, золоту, тільки золоту ось.
Золотава осінь, ну. Листя пали, листя, озеро, що як має бути. Ну де таку природу не йдеш, як не в селі.
Так, кавалерочка, приїжджає наша братва київська.
Так, братва під'їхала, зараз буде серйозна зділка по ловеші. Тихенько, тихенько. Що, старий?
І що
Зараз скажеш за годину щось там, що тобі щось не підходило. Будеш базарив
ти з ним?
Я йду в машину, я йду в
конкретно.
Давай бігом в машину, бігом.
машину.
Що, Лілько?
Так, зараз будемо зараз тут рішали одне питання серйозне.
Половеся ділочка одна, та?